Коротенько про мій мотоцикл B M W F вісімсот G S. Туристичний, ендуристичний, але насправді ніфіга. Це офіційно спорт-турист, і він, ну, ендуро дуже-дуже хіба лайтове. Що про нього можна розповісти? Тупо універсальна машинка. Він підходить для всього, але, звісно, більшою частиною він підходить для доріг. В бездоріжжя можна з'їжджати, але не так, щоб дуже якесь е, серйозне. А про що розказувати? Що мені подобається в цьому мотоциклі? Ну, по-перше, як він виглядає. Мені дуже подобається його дизайн. По-друге, мені подобається те, що в нього в цілому його Т Т Х дозволяють на ньому їхати комфортно, що по трасі, що по місту, він досить маневрений, в нього досить висока посадка, високий центр ваги. До цього, якщо трошки звикаєш, то це дуже комфортно і закладається він як велик, тобто дуже-дуже легко ним керувати. Подобається величезне переднє колесо на спицях. Тобто якісь там ями, якісь нерівності, або навіть якщо з'їхати з дороги, то можна їхати без особливих питань. Все, що переїжджає переднє колесо, то я, скоріш за все, проїду без проблем. Потужність двигуна вісімдесят чотири кінських сили і вісімдесят чотири ньютонометрів крутячого моменту. Насправді він тягнути починає десь після шести-семи тисяч обертів, а до того такий собі потихенечку тягне. До сотні він розганяється десь за три і вісім секунди і, ну, по суті, це офігенно. Подобається посадка. Я сиджу з рівною спинкою, у мене не дуже гострий кут колін, тобто це зручно, можна їхати на дальняки без проблем. Також, звісно, оскільки це дуже популярна модель від B M W, то на нього є дофіга запчастин, до нього є вся інформація, всі форуми розписані з усіма можливими проблемами, тобто це вже такий кінь, якого ти коли береш, то розумієш, які проблеми з ним можуть бути, і все це нескладно відремонтувати, замінити або доповнити чимось. Дофігіще варіантів різноманітного обвісу афтермаркету, який можна купити, тобто абсолютно все можна навішати, можна зробити на вид абсолютно інший байк. Але мені це не дуже так, щоб цікаво. Подобаються гальма, тому що вони досить інформативні, вони офігенно працюють. Тобто це прям коли гальмуєш, то гальмуєш. Також на мотоциклі є А Б С, і я, чесно кажучи, всім раджу катати саме з А Б Сом. Який би ви не був крутий райдер, але якісь раптові зміни дорожнього покриття або просто якась нештатна ситуація, коли ви на паніки зажимаєте тормоз, е, може закінчитись погано. Хоча так, звісно, тормозний шлях трошечки більше. Але якщо тим паче ви е, новачок, то тоді однозначно мот повинен бути з А Б Сом. Як це? Я купував його з пробігом двадцять сім тисяч кілометрів, зараз в мене майже п'ятдесят, і за ці двадцять тисяч, що я проїхав, в мене фактично не було жодних проблем. Ну, була тільки там передня вилка потекла, ну, <laughs> за п'ятдесят тисяч кілометрів, то це нормально. В цілому мот надійний, якість зборки офігенна. Німецькі моти в цьому плані взагалі на кожен, кожен якийсь болтик, шурупчик є якась своя прокладочка. Є всі герметичні резиночки, щоб ніде нічого не затікало. Ну, кайфово. Також подобається підвіска на цьому байкі. Вона дуже комфортна, м'якенька. Задній аморт має налаштування перед натягою відскоку, передній аморт має налаштування нічого. Передній аморт взагалі ніяк не налаштовується. Він досить м'який, і це може декого трошки, ну, засмучувати. Але мені подобається. Я вважаю, що для цього мотоцикла це досить оптимально налаштована підвіска. І немає сенсу щось там з передньою робити. Ще особливість цього мотоцикла, що бак в нього розташований не попереду, а позаду. Оце все, по суті, і є бак. Е, трошки незвично, але кайфово, бо дозволяє знизити трохи центр ваги і, е, ну, просто питання, мабуть, звички.
Куди вставляти шланг. А в моїй комплектації цього байку занижена з заводу підвіска, що дозволяє мені доставати ногами нормально повністю. Плюс є центральна підніжка, що дуже офігенна штука. Якщо ви щось десь обслуговуєте, змазувати ципок або ще якусь фігню, просто і зручно. Вага моєї прелісті двісті двадцять чотири кілограми. Подобається мені фара, але фара це не оригінальна, а ту, яку я купив за сто баксів китайську. Але вона світить просто чудово. Чіткий контур границі світла, широкий кут, під яким вона світить, і потужність світла просто кайф. Бо з рідної стокової фари, яку туди лампочку я не вставляв, вночі їздити для мене було майже неможливо. Ну і плюс вона виглядає симпатично, мені подобається. Також подобається коробка. Коробочка дуже м'якенька, нейтралка ловиться досить чітко, переключається все офігенно. І немає якихось таких надзвичайних зусиль, які необхідно, як на деяких інших байках, прикласти для того, щоб втикнути іншу передачку. Про недоліки цього мотоцикла. Звісно, вони є. Перше, це досить висока ціна запчастин. Звісно, це B M W, і тут якась шапочка може коштувати п'ятнадцять баксів. А я вже мовчу про якусь там вилку або якісь оригінальні запчастини. Втім, дуже багато афтермаркету і інших виробників, які роблять досить якісні речі, і тому все в цілому вирішується. Бак. Бак на чотирнадцять літрів, і це, чесно кажучи, ну, типу нормально, бо це як стандартно вистачає десь на двісті п'ятдесят кілометрів. Можна було б трошки більше, як на адвенчурі, але в цілому мені вистачає. А що мені не подобається? Та мені, походу, все подобається. Так а які недоліки? Ну, із особливостей, це навіть не те, що мені подобається, але з особливостей, бо мені це, мабуть, таки подобається, це в плюси скоріше. У нього досить довгий хід ручки газу. Випадково десь дьорнути рукою і стати на цапа або злетіти з мота майже неможливо. Все це керується мозгами, тобто його блоком керування комп'ютером основним, і навіть якісь різкі маневри воно трошечки зглажує. Плюс за рахунок того, що сам хід ручки газу досить довгий, немає цієї такої якоїсь гіперчутливості. З іншого боку, якщо хочеться відкручувати, то крутити прям треба аж прям крутити-крутити, що трошечки може бути незручно. Звісно, це все можна змінити, але мені подобається, як воно є в стоці. Не подобається мені звук двигуна. У мене стоїть стоковий глушак, я не хочу його міняти, воно просто пердить, воно щось там торохтить, але цей звук не дуже приємний. В нього немає ні низьких якихось частот, оскільки це рядник і двохциліндровий, то в нього немає якогось характерного звука, воно просто собі реве та їде потихеньку. Мої особисті враження від цього мотоцикла – все класно. Я володію ним уже сім сезонів, і у мене немає бажання міняти його на якийсь інший. Мені подобається цей байк. Чому? Ну, як я казав, у нього вже досить зручна посадочка. В нього класна динаміка, потужності і запасу мені до ста шістдесяти кілометрів вистачає з головою. Після там уже трошки менше, але ну, я не їжджу так, щоб більше ста шістдесяти, не бачу в тому сенсу аніж ніякого абсолютно. Жере моя крихітка приблизно п'ять-шість літрів на сотню. Ну, тобто стандартне насправді значення. Для восьмисот кубиків, то я вважаю, що це непогано.
Мені подобається, як він керується, тобто маневреність досить непогана, радіуси розвороту в нього досить непогані. В нього досить високий кліренс, що дозволяє переїжджати майже будь-які перешкоди, ну які взагалі є сенс переїжджати. За всі сім сезонів володіння цим мотом в мене фактично не було з ним ніяких проблем. Якісь дрібнички і оце, що передня вилка, то і все. І то одне перо тільки потекло, і то, бо я його ніколи не чистив, і мот я мив в цілому двічі за всю його <laughs> історію. Нікуди не зникає бажання на нього сідати і їхати. Я не відчуваю, що мені його не вистачає, мені повністю вистачає все, як я їжджу, як мені хочеться хоч ганяти, хоч спокійно, все можна. Для мене це ідеальний байк. Звісно, для кожного це щось своє, але конкретно ця моделька для мене ідеальний байк. Та і все.